Ви що, YouTube знімаєте?
Звичайно, Влад Антонов, DTP Київ, доброго вечора.
Хуя себе, как он стал. Сука, пидор, блядь. Доброго дня, це не ваша машинка часом? Та я вже думаю, як припаркуватися, треба піздити. Сука. Навіть не повернеш, я не можу повернути зараз, щоб його не...
Друзі, от які треба бути, щоб так от припаркуватися. Подивіться, будь ласка. КА 4790 АР. О, то це водій прийшов. Пан водій, подивіться, будь ласка. О, а чому ви так встали, скажіть, будь ласка.
Що? Ви що, YouTube знімаєте?
Звичайно, Влад Антонов, DTP Київ, доброго вечора.
Да, ми з України.
Так. А чому ви так припаркувалися рагульно?
Тому що я зайшов на 5 хвилин по своїм справам.
На каву? Ви бачили, друзі, да? На 5 хвилин воно зайшло.
Шановний, ви блокуєте проїзд людей.
Ну, я вам неприємно роблю, ви мені неприємно зробили, я не міг повернути направо навіть. Шановний.
Бачите, яке жлоб'яра. Сука. Отак не робіть, будь ласка, друзі.
Так паркуватися, друзі, навіть на 10 хвилин дуже неповажливо, тому що не те, що спецтранспорт, а навіть і звичайні легкові автівки не мали можливість там повернути.